Друзі, всім привіт! В попередніх випусках я вам розповідав про складну ситуацію у Покровську і Мирнограді. Вона там змінюється і змінюється доволі стрімко, і, як ви розумієте, це впливає на подальший хід бойових дій. І от днями британське видання The Independent пише про те, що можливе захоплення Покровська окупантам шлях до наступу на два інші міста Донеччини – Краматорська і Слов'янська. Але чи дійсно це так? Що насправді відбувається на цьому напрямку? Чи є реальна загроза для Слов'янська і Краматорська? І чому Росія не зможе захопити всю Донеччину? Про це сьогодні випуск, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, друзі, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку спільноти. Ще трішки залишилося нам до 100 тисяч. Ну і все, давайте часу не гаяти, одразу будемо починати. Хоч новини насправді, ну реально, м'яко кажучи, неприємні. Вони дуже тривожні, направду, тому що британське видання The Independent вийшло з показовою доволі статтею. Журналісти пишуть, що якщо Росія захопить Покровськ і Костянтинівку, це буде найважливіший успіх для них з початку 2024 року. Чому так? Ну, перше, це логістика. Вони звертають увагу на те, що Покровськ розташований там на головній дорозі Донеччини. Це ключова артерія, якою українські війська постачають свої підрозділи на всій лінії фронту в регіоні. Далі вони пишуть, що за оцінками близько 100 тисяч російських військових намагаються оточити місто. І це правда, до речі, такі цифри лунали, понад 100 тисяч окупантів, які там зібралися на Покровському напрямку. Третє, це те, про що ми з вами сказали на початку цього випуску, друзі, це плацдарм. Захопивши Покровськ, який російські медіа, до речі, вже там називають воротами до Донецька і так далі. Вірніше, як вони це називають воротами до окупації повністю всієї Донеччини. Так от, якщо вони захоплять Покровськ і Костянтинівку, як пишуть британські журналісти, противник отримає вигідний плацдарм для наступу на північ. А там два найбільших міста, що є зараз під нашим контролем. Це Краматорськ і Слов'янськ. І от <clears throat> американський експерт Роблі в цій статті підтверджує, що захоплення Краматорська було б, вибачте, захоплення Покровська було б важливою тактичною перемогою для Російської Федерації, але він каже про одну дуже важливу річ, що навіть в разі там взяття міста росіянам доведеться проробити ще дуже багато, щоб окупувати решту області. Тобто це там не біг, да, на перегоні, як він пише, а важка і кровопролитна позиційна боротьба за кожен кілометр. Я ось що хочу сказати. Насправді нашим експертам, нашим військовим, нашому генштабі, нашій розвідці і всім нашим набагато видніше, що там конкретно відбувається, аніж західним журналістам. Але в них також є інформація, вони нею діляться, і тому ми змушені на неї також реагувати. <clears throat> Але Давайте відштовхуватись від того, що зараз конкретно відбувається безпосередньо в самій Константинівці, про яку пишуть і яку згадують журналісти на шпальтах видання The Independent. Значить, ситуація там насправді напружена. Треба сказати, що там мапи від Deep State показують, що так звана сіра зона, вона впродовж жовтня місяця і вже фактично до 6 листопада вона наблизилася впритул до східних околиць міста. Якою є тактика ворога? Звіти від наших меседжі від наших військових, зокрема від офіцера з позивним Алекс і від бійця з позивним Мучной, описують одну і ту саму тактику фактично. Не масовий штурм, а інфільтрація. Росіяни намагаються просочуватися в місто невеликими групами через бойові порядки наших військ. Це нагадує краплинне проникнення, так зване. Спроби закріпитися у них не увінчуються успіхом. Наші хлопці стоять на заваді цьому, їм вдається закинути там окремі групи, але, за словами військових, в самому місті цих диверсантів часто знищують, навіть якщо вони там проникають. <clears throat> Бої на підступах, друзі. Найактивніші бої нині йдуть на південному фланзі за села Плещіївка і Іванопілля. Про це пише Мучной. Противник намагається просуватися через лісосмуги, через фермерські угіддя, але наші хлопці, наші бійці, вони активно працюють дронами, вони нищать техніку, нищать живу силу. І, як пише боєць, давайте я просто процитую вам, тому що це найкраща цитата, яка описує ситуацію, що складається конкретно там на Костянтинівському напрямку. Росія лізе, але з кожним метром платить кров'ю. Просування для них йде важко, з великими втратами. І це дуже важливе зауваження. Насправді, наші захисники контролюють нині ситуацію, але ціна кожного метру землі для ворога дуже і дуже висока. Це варто розуміти. Між тим, те, що Росія зберігає такі плани, тут не треба бути журналістом The Independent, Мучним чи Алексом, чи військовослужбовцем, це і так усім зрозуміло. Тепер давайте поговоримо про те, як Росія розгортає всі ці атаки на Покровськ і в майбутньому там на Костянтинівку, що є в планах, щоб дістатися до Слов'янська і Краматорська, як про це пишуть британські журналісти. По-перше, військовий експерт Владислав Селезньов, він дійсно підтверджує, як і речник угруповання Дніпро Олексій Бєльський, що Російська Федерація активно перекидає війська саме для виходу на Слов'янськ. І от нині російські окупанти намагаються встановити вогневий контроль над північними околицями Слов'янська на Донеччині і шляхами, що ведуть безпосередньо до міста. <clears throat> За наявними даними, противник планує значить, наступати на Слов'янськ із чотирьох напрямків. Про це каже безпосередньо речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро Олексій Бєльський. І от він говорить, що головним завданням російських окупантів є захоплення всієї території Донецької області. Йдеться про встановлення контролю над великими містами і населеними пунктами, зокрема Слов'янськом, каже він, і Краматорськом, Покровськом і Мирноградом. Покровський і Мирноград ми розбирали в попередньому випуску. Подивіться, хто не дивився. Зараз розбираємо зі Слов'янськом і Краматорськом, і Костянтинівкою, до речі.
І от особливо, каже Бєльський, ворог прагне здобути саме Слов'янськ, тому що ще з 2014 року це місто має для них символічне, майже там культове значення. Бєльський повідомляє, що російські війська намагаються обійти Лиман з різних боків, щоб в подальшому просуватися безпосередньо до Слов'янська. Вони діють з північного сходу, з боку Сіверська і Лиману, де там спостерігається особлива активність. Вони намагалися пробитися до нього і не виходить. Вони починають з півдня це робити, так, прориватися з північного заходу починають це робити. Спочатку взяти Лиман хочуть і вийти напряму вже на Донецький райгородок, на Миколаївку і безпосередньо до околиць самого міста Слов'янськ, або, наприклад, з півночі через Святогірськ спуститися вниз, каже Бєльський. Як варіанти, через Краматорськ, це вже з півдня, каже речник. І водночас він наголошує, що українські сили оборони зараз ефективно стримують атаки, хоча тиск ворога зростає, каже він, в них нічого не виходить, тому нині вище військове керівництво Російської Федерації, зокрема Генштаб і Міноборони, тиснуть, відповідно, вони, російські військові, посилюють тиск самі. Окрім військового тиску, є ще інформаційний, який от я, коли готував цей матеріал, я мільйон бачив фейків, маніпуляцій і те, як Росія працює в інформаційній площині, тому я вирішив маленький блочок зробити щодо цього зокрема. Тому що вони реально, росіяни, вони ведуть потужну інформаційну атаку. Їхня мета насправді дуже проста. Треба деморалізувати мешканців, підірвати довіру до Збройних сил України. Які фейки вони поширюють? Найпоширеніший фейк – це нібито, що Збройні сили України готують міста до здачі, мінують соціальні об'єкти і так далі. Ще раз, це брехня тотальна. Вона розрахована тільки на паніку. Яка реальна ситуація в містах? Я промоніторив останні повідомлення від мерів. В Слов'янську живе близько 50 тисяч людей, з них 5 тисяч дітей. Краматорськ – близько 80 тисяч мешканців. Міста працюють, функціонують лікарні, критична інфраструктура, примусової евакуації немає. Так, міста щодня під обстрілами, це правда, це чиста правда. Жити там неймовірно важко, але безпосередньої загрози штурму і захоплення наразі немає. Люди продовжують жити і боротися. Про плани Російської Федерації всім нам відомо, це також, до речі, не секрет. Тому, друзі, поставимо головне запитання. Чи може Росія захопити всю Донецьку область, про що в останній час найбільше говорять? Давайте звернемось, наприклад, спочатку до президента Зеленського, який в інтерв'ю видання Axios не так давно заявив, що Путін хвалився міжнародним лідерам в кулуарах, нібито він може захопити область до 15 жовтня. Але цього не сталося, як ви розумієте, сьогодні 6 листопада. Чому? Зеленський каже про те, що Росія не може цього зробити, у неї недостатньо людей, її сильні підрозділи знищені. Він зазначає, що для повного захоплення Донеччини Росії знадобиться ще щонайменше 4 роки.
Інститут вивчення війни, до речі, також підтверджує цю думку, тому що аналітики нагадують, що Росія не змогла захопити область за 10 років. Там, наприклад, просування на Торецькому напрямку зайняло понад рік. І, як ви знаєте, битва за Куп'янськ, вона триває вже майже 2 роки без будь-якого успіху для Російської Федерації. Нещодавно, до речі, Зеленський сказав про те, що є дедлайни, коли ми звідти їх взагалі виб'ємо. Тому, друзі, що ми фактично маємо? Ми маємо ворога, який, а, несе колосальні втрати, це правда, б, рухається повільно і стоїть перед організованою обороною ЗСУ. Так, у нас реально дуже складна ситуація в Покровському, Мирнограді. Це правда. Ми не будемо цього приховувати, нема сенсу. І так Росія жадає окупувати інші українські міста. Але, підсумовуючи, нині загроза для Покровська і Костянтинівки, вона реальна, бої там можуть бути важкі. Ну, по-перше, Покровськ уже в дуже важкі бої, Костянтинівка реально також під загрозою, але кожен день наші захисники роблять просто неможливо, коли стримують цей тиск. Шлях на Слов'янськ і Краматорськ для ворога закритий ціною неймовірного героїзму наших воїнів. Головне – це не піддаватися ні паніці, ні спробам окупантів вести інформаційну війну і реально не вестись там на заголовки міжнародних ЗМІ, які вже пишуть про те, що уже наступні міста уже захопила, уже захопить і так далі. Послухайте, будь ласка. Поки що цього немає. Будемо відштовхуватись від поточної ситуації. Отак завершу цей випуск. Дякую вам, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього. Підписуйтесь, будь ласка, активніше, бережіть себе, але завжди будьте готові. Слава Україні, слава Збройним силам України і до зустрічі.